Друзі, всім привіт! Магазин Reserved, модні новинки. Ось, наприклад, така сукня двоярусна. Я думаю, що це, переконана, що це полієстер. І е, балетки Mary Jane. Новинка ось такі цікаві, дивіться, сорочки. І по них ідуть такі квіти вибиті. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять на манекені ось так. Ось такий. І зверху вдягаєте просто якийсь блейзер, да? Піджак вдягається. І в такому ж відтінку відтінок ось такий синій. Джинси як на манекені. Як ви бачите, широкі такі штанини. Це зручні достатньо штани. Єдине, що якщо довгі, все одно доведеться їх вкорочувати, тому що це дуже незручно, все одно вони заважають вільно рухатися. тисяча триста дев'яносто дев'ять. Ну і зачовгуються, звісно. Ось такі кардигани в'язані. Це теж нова колекція. Така крупна в'язка. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. Такий кардиганчик коштує. Так, ну тут ось такі йдуть а, блузи. Блузи трикотажні, сімсот дев'яносто дев'ять. А, колір, що це у нас? Кремовий. Є кремовий відтінок, є ось такий білий. Він дещо не білий, дещо він іде молочний. Еска. І є відтінок синій таких блуз. Ну, да, типу поло. Іде комірець, модель типу поло. Так, це теж такі широкі йдуть штани, білі цього разу. Модель Wide Leg. Наприклад, тридцять четвертий це розмір. Що це таке? Тут іде така резинка. Тут іде гудзик. тисяча п'ятсот. Ось такі вони. Симпатичні, теж молочного відтінку. Сукні. Новинка також ось такі толстовки. Це фліс. Толстовочка коштує тисяча сто дев'яносто дев'ять. Нью-Йорк. Красиве поєднання червоного та сірого. І до них, до цих толстовочок, ідуть ось такі штани. Штани йдуть окремо. Можна купляти разом, можна купляти окремо. Такі штани будуть коштувати дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Теж з принтом Нью-Йорк.
І, до речі, штани не на флісі. Made in Turkey написано. Турція. Тут ось такі йдуть відтінки цікаві, дивіться. Темно-бордовий клас. На резинці йде такий джемпер. Ну, можна назвати це і толстовкою. Такий, дивіться, він ніби спортивного йде, да, крою, але ж модно зараз вдягати до такої штуковини, наприклад, ось таку спідницю, і вийде ось такий аутфіт. Дивіться, я думаю, дуже круто. Це я, до речі, придумала сама щойно. Ось ця спідничка, принт зебра, бордо, бежевий та чорний. Дуже суперно поєдналися. Давайте подивимося ціну, скільки ж коштує такий джемперок. Коштує вісімсот дев'яносто дев'ять. І спідниця тисяча сто дев'яносто дев'ять. Така спідниця. До речі, до сих пір популярними залишаються ось такі топи. Наприклад, вдягаєте такий топ і зверху сорочку. Обов'язково прикріплю сюди відео вітрини Вовк. Наприклад, ці, ті, що в Reserved, от вони коштують наразі, мені просто цікаво, чотириста, а там, здається, дешевше топ коштував. Ще є ось такі білі. Теж вдягаєте, якщо у вас нормальний, більш-менш живіт, да, там не випирає сильно. триста дев'яносто дев'ять також білі є. І ще я бачила... Ні, ні, це просто такі маєчки. О, маєчки теж класні. Дивіться, з такими глибокими вирізами. Так само вдягаєте таку маєчку, тобто не обов'язково топ, якщо у вас живіт і ви комплексуєте, як і я. Ви вдягаєте ось таку маєчку, а поверх неї йде сорочка. Можна навіть ось таку сорочку піддягати. Оп, або ж навпаки біла майка і така сорочка. А все ж таки краще, якщо біла йде майка під таку сорочку. Ось така сорочка, така, такий топ і джинси, дивіться, як класно. Все разом, от зараз можна так ходити. Такі перші будуть літні, теплі осінні дні. Класні, до речі, джинси в Reserved. Це у нас що? Який це, який це, яка це модель? Slim High Rise. Моделька Slim High Rise. Ну, це висока посадка, я розумію. І вони в обтяжечку йтимуть. Мені подобається відтінок денім позаду теж. Дивіться, і вже такий класний, звичайний спортивний такий casual look. Друзі, з'явилися перші ось такі кардиганчики вкорочені. Ну, по-нашому, по-простому кофти. Гляньте, вона така трикотажна, дуже така цупка.
І колір неймовірно приємний, відтінок сірого. дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ідуть маленькі такі е, кноп. А, це навіть кнопки. Це ще простіше, ніж, ніж гудзики. І склад тканини такої кофтинки: сорок шість бавовна, тридцять полієстер і двадцять чотири поліамід. Виглядає шикарно. Якщо її акуратно носити, я думаю, вона служитиме довго. Але вона дуже стильна, дуже елегантна. От вона буде така, знаєте, от, типу, дещо в обтяжечку, але дуже-дуже приваблива. Що до неї можна вдягти? Спідниця, може бути, можуть бути, да, джинси. А якщо з тими штаньми хакі, цікаво, зараз подивимось. Ну, от ось такі хакі навіть не знаю. Якось два відтінки мені не дуже щось подобається. А от чорні сюди піду, підуть. Чорні сюди, дивіться, ось такі широкі чорні. Такі штани цікаві в Reserved є. Такі дуже легкі, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, такі на осінь клас. Дивіться, вдягаєте ось так і вдягаєте сюди або лофери, або Мері Джейн. Особисто я бачу Мері Джейн сюди балетки навіть сюди підійдуть найкраще. Наприклад, дивіться, ці ось штани. Оце я так їх причепила, звісно. І ось такі балетки, дивіться, які сюди йтимуть. Такі офігенні клас в Reserved. Що це? сорок восьмий. Ага, це сорок восьмий розмір. Дивіться, всередині йде, йде тканина. Ось така йде резиночка. А, є бантик. Знову ж таки, це з екошкіри. Так, ціна таких балеток. Це балетки Mary Jane. Ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять. Стильні. Ой, який, дивіться, який каблучок стильний. Такий він квадратний і дещо куточки такі виглядають по обидва боки. І ось такий лук. Сумочка маленька, якась така акуратна, або навпаки якусь таку мега-сумку. І мені подобається. На осінь. Нова колекція теж, дивіться, такі штани класичні. З стрілкою посередині. І встрочена йде ось така штука. Біла така тясьма. Бачите, вона сюди встрочена йде. І прикол в тому, щоб її було видно, вдягати поверх щось таке, ну, типу, заправляти щось всередину або якийсь топ до талії, щоб цю штучку було видно. Дуже стильно, до речі, виглядає така штанішка. Якщо вдягти до них ось таку, наприклад, блузу, наприклад, класика така, да, хто любить.
Або ж якась майка, чорна майка і ось така сорочка поверх може бути. Або біла майка і поверх ось така сорочка, як перед цим я показувала. Класні штани. Цікаві блузи такі, дивіться, теж нова колекція. Ось вони представлені в клітинку, такі чорнобілі. Ось така вона, ця блуза. Це бавовна, ліхтарики. Тут рукава, такий пишний, дивіться, рукав. Тут він внизу йде на резинці, вона йде з запахом. тисяча триста, це ікс ікс ель. І вони йдуть, я так розумію, не оверсайз, а от приталені. Йдуть. Класно теж. Можна навіть поєднувати з цими штаньми, з чорними, що я щойно показувала таку блузу. Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал. Це магазин ccc. І я шукаю Mary Jane. Ось такі є, дивіться, це найтрендовіше взуття цього сезону і наступного теж. Ось такі милесенькі, гляньте, клас за тисячу, лаковані. Нова колекція. Ще є ось такі балетки. Взагалі зараз в моді. Хто там мені писав, що не балетки, а якесь інше слово, іншим словом треба називати. Здається, ні. Балет, він, він і в Африці балет, тому це балетки форма. Ну, не саме це, це в нас більше Мері Джейн, а ось, будь ласка, якщо без каблучка, це балетки з каблучком. Це балетки, ще раз наголошую, вони в тренді. Так, є ще отакі балеточки, дивіться, теж тренд. Це просто must have на осінь. Ой, які класні ось теж. Чорні, які зручні, зручні підбори. Прям суперський, дивіться, який каблук. Огонь. Це дуже буде зручно осінню. Хто не любить, звісно, низьких підборів, кому незручно, той може обирати ось такі. Вони коштують тисячу, тисячу шістсот дев'яносто дев'ять. Ось такий варіант. Але ці дуже милі. Ось ці мені сподобались дуже за тисячу дев'яносто дев'ять. Ну і, звісно, балетки офігенні. До речі, балетки в мене вдома є. І я з того приводу дуже щаслива. Дещо не такі. В мене теж, типу, лак наполовину із стьобанкою. Іде ось такі теж, дивіться, за тисячу сто дев'яносто дев'ять. Ось такі класика теж дуже милі. Ці вісімсот дев'яносто дев'ять, це, звісно, не шкіра.
Це все не шкіра. Ось клас теж. Ці, до речі, дуже оригінальний а, зроблений носочок. Дивіться, заокруглений. Це прямо от справжні балетки. І коштують дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Такі не шкіра, але тим не менше симпатючні. Симпатюлі, симпатюлі. Так, такі сумочки лакшері, але дивлячись до чого. Ну і, звісно ж, лофери. Лофери, білий носочок, чорні лофери. Тренд сезону. Осінь, зима. Так, це марка ді зі. Хто в курсі, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять коштують такі теж класні. Так, ну і, звісно ж, Дженні Фейрі, гляньте, які класні. Лак, щось нагадує Versace. Попередня, здається, кол-, колекція. В попередній колекції були представлені в неї такі черевики. Теж, я переконана, дуже-дуже зручні. Так, ще ось такі, дивіться, класні босоніжки. Ось такий каблук. Теж високий і дуже зручний каблук. десять, десь дванадцять сантиметрів точно. Цікава ціна. Такі ось коштують. Так, це новинка. Коштують. О, так це шкіра навіть, бачите, шкіра вверх і шкіра середина дві п'ятсот дев'яносто дев'ять. Вау, це шкіра. Красиві теж, от переплетені, такі сексі. Друзі, в нас є ось такий магазин, дивлюся, дуже цікавий такий стильний одяг. Магазин українського бренду One by One. Ось така вітринка, дивіться, поєднання. Ой, саме кру-, одне із моїх улюблених поєднань кольорів — це ось такий бордовий, білий і джинса. Я все не наважуюся сюди зайти, тому що, як правило, тут взагалі немає людей, а я вже не такий, знаєте, супер, е, блогер розкручений, наблотиканий е, в лапках, який може, типу, зайти такий з ноги, знаєте, в будь-який магазин і, і робити огляд, робити при-, примірку. Ну, дивіться, який класний образ. Прикольно дуже. Мені подобається. Мені подобається. Я, я відчуваю, що це стильний одяг. Не знаю ціни. Ціни, до речі, ніде не вказані. І це мінус магазину, коли ти, е, коли ти, е, ззовні і не бачиш, не бачиш цін. Розумієте?
Друзі, із примірочної магазину Кроп я вас вітаю. Точніше, я з вами прощаюся до наступного відео. Побачимося вже згодом. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал і удачних всім покупочок!